Привіт, друже. Отже, ти думаєш, що ти крутий. Ходиш у спортзал, дивишся фільми про гладіаторів, може, навіть грав у комп'ютерні ігри, де махаєш мечем. Ти уявляєш себе в епічній битві, де ти весь такий героїчний, розмахуєш шаблею, і вороги падають, як скошена трава. Забудь. Забудь про все, що ти знаєш, про комфорт, про права людини, про безпеку праці і навіть про те, що твоє тіло може витримати. Бо сьогодні ми зануримося в справжнє пекло, де ти не проживеш і 30 секунд. Ми говоримо про козацьку битву, не ту, що в підручниках з історії, а ту, де пахне кров'ю, страхом і неминучою смертю. Ти прокидаєшся не від будильника, а від крику, що розриває світанок. Це не спів пташок, а іржання коней, що б'ють копитами об мерзлу землю, і брязкіт металу, що вже готується до кривавого танцю. Твоє ліжко – це не ортопедичний матрац з реклами, а шматок вологої, промерзлої землі, можливо, вкритий грубою, нечищеною шкурою, що досі пахне твариною, які її здерли, і гірким жалем. Твоє тіло ніє. Не від вчорашнього інтенсивного тренування в залі, а від постійного, хронічного недосипу, що триває місяцями, від пронизливого холоду, який пробирає до кісток, від голоду, що вже став твоїм постійним супутником, і від тупого, ниючого болю в кожному суглобі, що є наслідком постійної фізичної праці та відсутності відпочинку. Ти не їв нічого гарячого тижнями. Твоя їжа – це сушена риба, що пахне так, ніби її забули на сонці тиждень тому, і жменька невідомих корінців, які на смак як земля, що програла парі і залишають гіркий присмак у роті. Твої руки. Забудь про ніжні доглянуті долоні, що звикли до клавіатури чи смартфона. Твої руки – це покручені, потріскані, мозолисті кігті, що пам'ятають лише біль від грубих мотузок, холодної зброї, що натирає шкіру, та постійної виснажливої праці. Ти не можеш навіть нормально стиснути кулак, не відчувши, як тріщать кісточки, а кожен рух пальців супроводжується болем. Вони вкриті дрібними порізами, старими опіками та брудом, що в'ївся під нігті назавжди. А твої ноги? Вони не звикли до бігу по пересіченій місцевості, до багна, що засмоктує, до гострого каміння, що врізається в підошви. Твої стопи м'які, як тісто, і вже через 5 кроків ти відчуєш кожен камінь, кожну гілку, як особисту образу. Вони вже вкриті пухирями, мозолями та дрібними ранами, які ніколи не загоюються до кінця. Ти не маєш ані витривалості, ані фізичної сили, ані навіть базової стійкості до болю, що є нормою для кожного козака, який виріс у цих умовах.
Твоє тіло, звикше до теплої кімнати, м'якого дивана та регулярного харчування, м'яке, як пух, і вже на цьому етапі ти програв. Ти ще навіть не встав, а вже відчуваєш себе розбитим, ніби тебе переїхав віз. Кожен вдих дається важко, а легені, звиклі до фільтрованого повітря, вже протестують проти вологості та запаху гною. Твоя шкіра, що не знала справжнього бруду, вже покрита шаром кіптяви, поту і пилу, що в'ївся намертво. Але, припустимо, ти якимось дивом пережив ранок і опинився на полі бою. Що ти будеш робити? Ти не тримав у руках справжньої зброї. Твоя шабля – це не декоративний сувенір зі стіни, а важкий, гострий, смертельний інструмент, який вимагає років щоденних виснажливих тренувань, щоб ним володіти. Ти спробуєш замахнутися, і вона вислизне з твоїх незграбних тремтячих пальців, або, що гірше, ти невдало відрубаєш собі палець чи навіть частину руки. Ти не знаєш її ваги, її балансу, її гостроти. Ти не вмієш битися, використовуючи інерцію, а не лише м'язову силу. Твій щит – він не легкий пластиковий, що висить на стіні як прикраса, а важкий дерев'яний коло, оббитий залізом, що важить стільки, скільки твоя сучасна валіза, набита камінням. Ти не знаєш, як його тримати, як ним відбивати удари, як ним захищатися від стріл, списів і шабель, що летять з усіх боків. Він буде здаватися тобі непідйомним, і вже за хвилину твої руки відмовлять. Ти не розумієш, що таке стрій. Ти звик до особистого простору, до того, що люди не стоять у тебе на голові. Тут ти – частина живої, дихаючої стіни з людей, де кожен рух залежить від руху сусіда. Ти не вмієш битися в тісноті, де кожен лікоть, кожен поштовх, кожен крок може коштувати тобі життя. Ти не знаєш, як працювати в команді, де довіра до побратима – це не порожні слова, а єдина гарантія, що ти не отримаєш списа в спину від власного ж товариша, який намагався уникнути удару. Ти не маєш жодного уявлення про тактику, про те, як рухатися, як нападати, як відступати, як тримати лінію під натиском кінноти. Ти просто стоїш, розгублений, і вже за кілька секунд ти станеш легкою мішенню для будь-якого, хто знає, як битися. Твої рухи будуть повільними, незграбними, передбачуваними, і ти будеш виділятися, як біла ворона на чорному полі. Битва починається, і тут на тебе обрушується сенсорний шторм, до якого ти абсолютно не готовий. Забудь про чистий театральний звук пострілів у фільмах. Тут це гуркіт, що розриває барабанні перетинки, крики, що змушують кров холонути в жилах, стогони поранених і ржання переляканих коней, брязкіт металу, що зустрічається з металом, свист тисяч стріл, що прорізають повітря, і глухий, огидний удар, коли вони знаходять свою ціль.
Це не просто шумно, це оглушливо, це дезорієнтує, це змушує твій мозок кричати від перевантаження, а твої вуха дзвеніти так, ніби в них вибухнула граната. Ти не зможеш розрізнити, що відбувається, звідки йде загроза, а запах – запах крові, що змішалася з землею, кишок, що вивалилися назовні, поту, що тече струмками сечі, диму від пороху, обгорілої плоті. Це не те, до чого ти звик. Це не парфуми, не свіжий хліб з пекарні. Це смердюча, нудотна суміш жаху і смерті, що в'їдається в твій ніс, в твої легені і змушує нудити, а потім і блювати прямо на поле бою. Ти побачиш те, чого ніколи не бачив, і не зможеш забути. Розрубані тіла, що лежать у неприродних позах, відрубані кінцівки, що валяються в багні, обличчя, спотворені болем і жахом, що застигли в останньому крику. Це не спецефекти, це реальність, що розгортається прямо перед твоїми очима. Твої очі, звиклі до відфільтрованих зображень на екранах, не зможуть обробити такий потік жорстокості. Твій мозок відмовиться вірити в те, що бачить, і спробує відключитися. Ти будеш шокований, паралізований страхом, і в цей момент ти станеш найлегшою мішенню. Ти не зможеш дихати, не зможеш рухатися, не зможеш навіть думати. Твої легені стиснуться, твої м'язи відмовлять, і ти просто впадеш у багно, сподіваючись, що тебе не помітять. Але тебе помітять, завжди помічають. І навіть якщо ти якимось дивом не загинув від першого удару, що далі? У тебе немає броні, твоя шкіра м'яка, як папір, і кожен удар, кожен поріз буде відчуватися в повній мірі, пронизуючи тебе наскрізь. У тебе немає медичної допомоги, немає аптечки, немає антибіотиків, немає знеболювальних. Якщо тебе поранять, ти будеш гнити живцем, а кожен рух буде приносити нестерпний, нескінченний біль. Ти не зможеш навіть перев'язати рану, бо твої руки тремтять, а навколо немає нічого стерильного, лише бруд і мікроби. Ти будеш брудний, вкритий пилом, багном, кров'ю, своєю і чужою. Ти будеш смердіти, і цей запах буде приваблювати не лише мух, а й хижаків, що вже кружляють над полем бою. Ти не звик до такого життя. Ти звик до гарячої води, до мила, до чистого одягу. Тут цього немає. Тут є лише виживання, і воно брудне, болюче і нещадне. Твоє тіло, звикше до комфорту, просто відмовиться функціонувати в таких умовах. Воно буде кричати, воно буде стогнати, воно буде благати про милосердя, якого тут немає. Кожна дрібна подряпина перетвориться на гнійну рану, кожен укус комахи – на інфекцію.
Ти будеш відчувати, як твоє тіло повільно здається, а свідомість затуманюється від лихоманки. І найголовніше – твоя ментальна неготовність. Ти звик до світу, де є правила, де є закон, де є хоч якась подоба справедливості. Тут є лише сила і виживання, де право сильного – єдине право. Ти звик до того, що конфлікти вирішуються словами, а не мечем, до компромісів і переговорів. Тут кожен погляд, кожен рух може бути викликом, що призведе до смерті. Ти не знаєш, що таке справжній паралізуючий страх. Не той, що від фільму жахів, а той, що стискає твоє серце, змушує твої нутрощі тремтіти, а твою волю паралізує. Ти не готовий бачити смерть, відчувати її запах, чути її стогін, бачити, як вона забирає життя твоїх побратимів. Ти не готовий до того, що твоє життя може обірватися в будь-яку мить, без попередження, без сенсу, без останнього слова. Ти звик до того, що твоє життя має цінність, що воно унікальне. Тут твоє життя – це просто ще одна одиниця в масі, що бореться за виживання, і твоя смерть буде лише статистикою. Ти будеш панікувати, ти будеш кричати, ти будеш благати про пощаду. Але ніхто не почує, ніхто не зрозуміє. Твоя свідомість, звикша до безпеки і порядку, просто розвалиться під тиском цієї жорстокої реальності, перетворившись на уламки. Ти втратиш розум, занурившись у марення і жах. Отже, 30 секунд. Це все, що тобі потрібно. Перші 10 – на усвідомлення того, що ти в пеклі, що це не гра, а кривава реальність. Наступні 10 – на шок і параліч від страху, коли твоє тіло відмовляється підкорятися, а мозок кричить від жаху. Останні 10 – на те, щоб твоє тіло відмовило, а хтось, хто звик до цього жаху, покінчив з твоїми стражданнями, можливо, навіть не помітивши тебе серед тисяч інших. Ти не герой, ти не воїн, ти не козак, ти просто м'який, переляканий шматок м'яса, що опинився не в тому місці, не в той час. І це не осуд, це просто реальність. Справжня козацька битва не про славу, а про виживання, і ти б у ній не вижив.